І так, в минулій серії ми з вами займалися тим, що крафтили цигарку. І ось можете побачити, вона у мене є в інвентарі. Тобто перше завдання ми з вами виконали. Ось це чиназис. Ну і далі ми почали з вами збирати ресурси для крафту біти. Але ми зібрали не всі ресурси. Ось, зараз ви можете побачити, які ресурси мені треба, а саме двадцять дерева і слиток заліза. На рахунок дерева мені підсказали підписники, що його можна знайти на лісорубці, тому будемо там добувати. А злиток заліза дуже легко крафтиться, тому зараз і зробимо. І так, поршик у мене заправився, то виходить, сідаємо та вирушаємо на лісорубку заробляти дерево. І до речі, як ся маєте, з вами Квінта, ви потрапили на другу серію шляху крафтера на Ukraine G T A. Сьогодні будемо з вами займатися тим, що будемо крафтити біту. І я думаю, дуже швидко її скрафтимо і будемо починати з вами крафтити що? Правильно, маску демона, наше третє завдання. Не забувайте про промокод, но не будемо тягнути губу. Приємного перегляду. І так, ну що, заїхали з вами на ось таке бездоріжжя. Ось тут у нас і знаходиться, виходить, лісорубка. Тому зараз будемо працювати та намагатися вибити собі двадцять дерева. І так, ну що, влаштувалися з вами на роботу та погнали рубати дерево. Мені треба цілих двадцять штучок. Зараз, сподіваюсь, швидко це зможу зробити. І так, підходимо з вами до дерева. Так, і ось тут є ось така міні-гра. Так, ну, наче все дуже легко. Тобто нам треба ловити ось кружочок по центру, якщо я правильно зрозумів. І потихенечку з вами рубаємо дерево. І так, ну що, зрубали, отримуємо ось такі дошки і погнали. Нам треба віднести. Так, ми можемо швидко бігати, але пригати ми, на жаль, не можемо. Так, все. О, і чудово, мені дали дерево. То зараз, виходить, швиденько буду збирати. Трррррррап. І все, я отримав останнє дерево, а саме двадцяте. Ось можете побачити, у мене двадцять дерева в інвентарі. І тепер заходимо в біту, все, у нас залишилося лише злиток заліза. Щоб ви розуміли, я був тут дуже довго. А для вас пройшло пару секунд. Просто щоб ви розуміли, заходимо, лісоруб, я зрубав, просто подивіться, скільки дерев. шістдесят шість. Ось це чиназис. І так, ну що, як я розумію, моя машина пропала, тому давайте зараз заспавнимо її. Все, заспавнили і тепер побіжали. Так, а де вона? <laughs> Боже мій, шістсот метрів пішки, ну ладно, виходить, побіжали. Так, ну що, добіжали до машини, але її тут нема, я не поняв. Так, ладненько, заспавнимо ще раз, може вона пропала, поки я біжав. Я вже думав, її викрали. І так, ну що, сідаємо в тачку і зараз будемо вирушати заробляти злиток заліза. Так, де він? Ага, ось, нам треба десять металу та одна газова комфортка. Ну, метал, я думаю, ми з вами купимо просто в епіцентрі. І так, а газова комфортка, це виходить на, да, на газовій службі нам треба попрацювати. Металу у мене вже вистачає, так що мені треба дев'ять метала та газовий балон. Ну, виходить, поїхали працювати на газовій службі. І так, ну що, приїхали з вами на роботу Укренерго. Ось так паркуємо свого каєнчика. Так, ну і погнали влаштовуватись на роботу. Зараз будемо намагатися його вибити. Газовий балон маю на увазі. Влаштуватись на роботу, співробітник газової служби. Чекс. Ай-яй-яй, що за апаратик у нас? Мерседес. Погнали. І так, де у нас перша міточка? Ага, шістсот дев'яносто метрів. Ну, виходить, вирушаємо.
До речі, ось це людина, яка виграла мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. Так, все, я бачу нашу першу мітку. Сподіваюсь, зараз з першої мітки мені випаде газовий балон і все буде чиназис. Бо якщо я не помиляюсь, їх немає в епіцентрі. І так, ну і виходить, починаємо з вами потихенечку ось так працювати. Боже, я один раз вже промазав. Чиназис. Так, все, потихенечку починаємо працювати. І остання міточка. Все, чиназис. Поремонтували і мені нічого не дало. О, так, ну ладненько, тоді вирушаємо з вами на другу мітку. Сподіваюсь, з неї мені випаде газовий балон. Так, ну що, все, поремонтували, і що мені дає? Газовий балон з другої мітки! Ось це чиназис. Все, тепер мені залишилося лише купити метал, і ми зможемо з вами виконати друге завдання, а саме скрафтити біту. Я думаю, за це можна і вподобайку поставити. І так, все, починаємо з вами крафтити газову комфортку. Вона буде крафтитись одну хвилину. А поки що поїхали звільнятися з роботи. І так, все, газова комфортка у нас скрафтилась. І тепер залишилося купити дев'ять металу для того, щоб скрафтити злиток заліза. І так, звільняємось з вами з роботи і зараз будемо вирушати, виходить в епіцентр для того, щоб купити метал. Та йоп, відкрийся. Так, все, сіли в тачечку і тепер вирушаємо. Погнали. Тррррррррап. І так, ну що, притарахтіли з вами до епіцентра міста Києва, то виходить, паркуємось, виходимо з машинки і побіжали купляти метал. Полетіли, я б сказав. І так, ну що, де там у нас метал? Мені треба дев'ять штук, він наче дві тисячі коштує. Так, да, дві тисячі, купляємо з вами дев'ять штучок, вісімнадцять тисяч, нормально. І так, всі ресурси у нас є, знаходимо з вами злиток заліза, ось він, і починаємо крафтити. Він буде крафтитись у нас всього-навсього двадцять секунд. І так, один, все, злиток заліза у нас скрафтився. І тепер у нас є всі ресурси, щоб скрафтити біту. І так, зброя, ось. У нас тут є біта і всі ресурси є. Але тепер нам треба повернутися додому, щоб виходить і скрафтити. Алло, відкрийся, Каєн. Во. Так що тепер повертаємось додому. Полетіли. І так, ну що, нарешті ми з вами вже в Дніпрі. Давайте припаркуємо Каєнчика. Чекс, все нормально. Ну і тепер забігаємо в квартиру і погнали, виходить, крафтити біту. І так, де тут у нас стіл крафтера? Все, погнали. Біта, і буде крафтитись вона всього-навсього десять секунд. Починаємо з вами крафтити. І так, нарешті ми з вами скрафтили біту і виконали з вами друге завдання. Але зараз я її юзати не буду. Залишу на потім. І так, а наступна наша ціль, яку ми з вами будемо виконувати, знаходиться в одяг та аксесуари. І це маска демона. Для неї треба дуже-дуже багато ресурсів, тому будемо зараз їх шукати. Чорна фарба, наприклад, на евакуаторі, волосіння, якщо я не помиляюсь, тканини та металу крафтиться, в цілому просто тканина, три інструмента, десять глини і рога оленя. Тобто, справді, дуже багато ресурсів. Будемо зараз пробувати її скрафтити. Ну, точніше, добути ресурси, а вже потім скрафтити. Тому, виходить, беремо каєнчик та полетіли одразу до епіцентра.
І так, ну що, приїхали з вами до епіцентра, і зараз давайте спробуємо скрафтити волосінь, а також просто купити собі тканину. І якщо я не помиляюсь, то чорна фарба теж продається в епіцентрі. Погнали. І так, ну що, зараз подивимось, що у нас тут є, що ми можемо з вами купити. О, да, чорна фарба. Так, нам треба п'ять штук, це сто тисяч, ну ладно. Гроші є, так що не страшно. Так, і далі давайте з вами подивимось, як крафтиться волосінь. І так, вона знаходиться в інструментах, треба десять голки з ниткою, а також тканина. А як крафтиться голка з ниткою? Чи почекайте? А, її можна тут просто купити, все, нормально. Але падлюка дорого коштує. Так, ну і все, ми з вами купили. І тепер, дивіться, можемо скрафтити волосінь, але нам треба повертатися додому, бо треба крафтовий стіл. До речі, я дуже сильно хочу до нового року апнути десять тисяч підписників. І лише ви можете мені допомогти з цим завданням. І ось це люди, які мені вже допомагають виконати це завдання. Дуже вам дякую. А якщо ти також хочеш потрапити у відео, просто підписуйся. Ай, почекайте, нам треба п'ять волосінь. Йопту цицьку мать. Ну да, виходить, тоді зараз ми дуже багато грошей залишимо лише на п'ять волосінь. Ну ладно. Тому давайте зараз швиденько я куплю все, що мені треба, щоб, виходить, скрафтити волосінь. Йопту цицьку мать, як це дорого! І так, все, у мене є п'ятдесят голки з ниткою і п'ятнадцять тканини. То зараз будемо з вами крафтити волосінь. І так, повернулися додому, крафтовий стіл та починаємо, виходить, крафтити. Воно буде крафтитись по десять секунд, я буду кожну типу волосінь крафтити окремо, щоб у мене прокачувався рівень крафтера. І так, ну що, скрафтили з вами п'ять волосінь і все, чиназис. І так, тепер для маски демона у нас є п'ять червоної фарби, п'ять волосінь, а також десять тканини. Треба знайти три інструмента, десять глини і рога оленя. Обалдеть! Виходить, глину і інструменти ми зможемо знайти на пошуку скарбів. А за рогами оленя вже треба буде відправлятися на полювання. Мда. І так, тоді виходить, дістаємо з вами карту і починаємо шукати скарби. Так, добре, це у Харкові, я знаю, де це, то виходить, вирушаємо. І так, ну що, це знаходиться десь тут, давайте добувати та подивимось, що нам з вами випаде. І так, мені випав метал. Меде. Так, десь ось тут в кущах, давайте починаємо рити. І мені випадає білі гриби. Нащо мені білі гриби? Я не зрозумів. Альо, я ж не грибник в Ukraine G T A п'ять. І так, а зараз ви бачите момент, на якому, ну, я не в реальному часі зараз граю. Ось, дивіться, на педалі граю, да? Це момент зі стріма, там, де я теж намагався працювати на пошуку скарбів, щоб знайти інструменти. Ну і виходить, як бачите, з першого разу мені випав інструмент, але мені треба ще дві штуки. Ну і виходить, біля епіцентра зібралися мої підписники, також прилетів адміністратор, який продав мені десять глини, а також два інструмента. Ну, адміністратор продав лише десять глини, а підписник два інструмента. За що я віддав приблизно сімсот п'ятдесят тисяч. І так, виходить, я всім скинув гроші, і у мене вже є три інструмента, а також десять глини. Ну і після чого на стрімі я відправився на полювання, а саме на полювання на оленів, бо мені треба рога оленя. І за весь цей час, як ви можете бачити, я працював на полюванні, мені нічого не випало. Йопти цицьку Ну і потім я знову знайшов людину, яка може мені продати рога оленя, та і, звісно, купив собі рога оленя. Так що маску демона, можна сказати, що я купив всі матеріали, а потім скрафтив. Ну і звісно ж, на стрімі я приїхав додому і скрафтив маску демона. І виконав третє завдання. І так, наступне наше завдання, а саме четверте, це скрафтити квадроцикл. Ось це вже буде дуже складно. І так, заходимо в транспорт, квадроцикл, і просто подивіться, скільки мені треба всяких різних матеріалів. Наскільки я знаю, машину оливу можна купити на заправці, тому зараз поїдемо. Тут нам треба п'ятнадцять злитків металу. Ось це дофіга. Ну і переважно, як я розумію, ми будемо дуже-дуже багато працювати з вами на евакуаторі. Бо ось старе колесо, старий корпус і так далі, і тому подібне, паливний бак, все воно на евакуаторі. Так, також нам треба з вами акумулятор. Він, до речі, крафтиться дуже легко. Нам треба просто один інструмент і шість батарейок. Батарейки можна купити на заправці. Ну тоді, виходить, вирушаємо з вами на заправку і зараз будемо купляти те, що можемо купити. І так, ну що, приїхали з вами на заправочку, заїжджаємо. І давайте подивимось, що воно вообще коштує. І так, батарейки по п'ять тисяч, нам треба всього-навсього шість штук, так що нормально. А машина олива коштує п'ятнадцять тисяч, так що купляємо. Все, чиназас. Тепер мені треба один інструмент знайти. Ну і виходить, давайте зараз я повикидую, що мені тут не треба. І так, ну що, забігаємо з вами в епіцентр і зараз будемо купляти тканину. Її треба досить багато. І так, знаходимо тканину і купляємо з вами по дев'ять штук. Погнали. І так, все, тканину купили, і мені треба, виходить, для злитків заліза дуже багато металу. Тому теж купляємо з вами дуже багато металу. А саме, якщо я не помиляюсь, мені треба сто дев'яносто п'ять. Боже мій, скільки я тут бабла віддам? Ну, виходить, погнали купляти. І так, ну що, закупили з вами двісті металу і двісті тканини. Хай буде. І так, тепер мені залишилося знайти п'ятнадцять газових балонів. А це, ну, багацько так. Тому, виходить, знову вирушаємо на газову службу та зараз будемо працювати, щоб вибити п'ятнадцять газових балонів. Але це справді це дуже багато. Сподіваюся, у мене вийде. І так, ну що, приїхали з вами на газову службу та будемо зараз працювати та намагатися вибити собі балони. А вже продовження, як я збираю газові балони, ви зможете побачити у третій серії.